Прекрасно. Твоя тема очень сильная и продуманная, и ты уже сделал фактически идеальную основу. Чтобы оформить это как радиооповідання с пяти частин и 33 фактами, я могу переработать текст так, чтобы он стал цельной историей с плавными переходами, ритмом и живым звучанием, будто сценарий для радиоэфира, с интонационными акцентами, образными переходами и эффектом затягивания слушателя. Хочешь, я сохраню все 33 факта ровно по твоему списку? Разобью историю на 5 логичных частей с мягкими переходами. Сделаю живое радиозвучание с паузами, эмоциональными связками и эффектом повествования от ведущего. Если да, уточни, пожалуйста, ты хочешь, чтобы это звучало на русском или на украинском? И предпочтешь ли стиль более документальный, серьезный, как BBC, или эмоционально напряженный, как travel-шоу «33 факта о смерти»? После этого я оформлю весь текст в формате радиопередачи из пяти частей с ровно 33 фактами, как по инструкции. Прекрасно. Твоя тема очень сильная и продуманная, и ты уже сделал фактически идеальную основу. Чтобы оформить это как радиооповідання с пяти частин и 33 фактами, я могу переработать текст так, чтобы он стал цельной историей с плавными переходами, ритмом и живым звучанием, будто сценарий для радиоэфира с интонационными акцентами, образными переходами и эффектом затягивания слушателя. Хочешь, я сохраню все 33 факта ровно по твоему списку, разобью историю на 5 логичных частей с мягкими переходами, сделаю живое радиозвучание с паузами, эмоциональными связками и эффектом повествования от ведущего? Если да, уточни, пожалуйста. Ты хочешь, чтобы это звучало на русском или на украинском? И предпочтешь ли стиль более документальный, серьезный, как BBC, или эмоционально напряженный, как travel-шоу «33 факта о смерти»? После этого я оформлю весь текст в формате радиопередачи из пяти частей с ровно 33 фактами, как по инструкции. Прекрасно. Твоя тема очень сильная и продуманная, и ты уже сделал фактически идеальную основу. Чтобы оформить это как радиооповідання с пяти частин и 33 фактами, я могу переработать текст так, чтобы он стал цельной историей с плавными переходами, ритмом и живым звучанием, будто сценарий для радиоэфира, с интонационными акцентами, образными переходами и эффектом затягивания слушателя. Хочешь, я сохраню все 33 факта ровно по твоему списку, разобью историю на 5 логичных частей с мягкими переходами, сделаю живое радиозвучание с паузами, эмоциональными связками и эффектом повествования от ведущего?
Если да, уточни, пожалуйста. Ты хочешь, чтобы это звучало на русском или на украинском? И предпочтешь ли стиль более документальный, серьезный, как BBC, или эмоционально напряженный, как тревел-шоу «33 факта о смерти»? После этого я оформлю весь текст в формате радиопередачи из пяти частей с ровно 33 фактами, как по инструкции.
І все ж людство продовжує шукати нові способи приборкати хвороби, навіть знаючи, що кожен препарат може мати зворотній бік. Чим складніша хімія, тим тонший баланс між лікуванням і отруєнням. Клозапін – рятівник для тих, кого не бере жоден інший антипсихотик. Його призначають при важких формах шизофренії, коли інше вже безсиле. Але ефективність має ціну – агранулоцитоз. Організм втрачає здатність боротися з інфекціями, і навіть звичайна застуда може стати смертельною. Тому кожен пацієнт на клозапіні здає аналізи щотижня. Помилка або передозування, і свідомість тьмяніє, дихання рветься, серце збивається з ритму, рятівник стає катом. Вінкристин – препарат із барвінку, квітки, що виглядає невинно, але приховує смертельну силу. Його вводять у хіміотерапії при лейкозах і лімфомах. Внутрішньовенно – рятівно, у спинномозковий канал – фатально. Медичні історії знають випадки, коли через помилку вінкристин вводили не туди. Людина втрачала рухливість, а потім дихання. У лікарнях тепер його маркують червоними попередженнями, щоб уникнути повторення трагедій. Одна похибка і кілька днів мук перетворюються на вирок. Фторурацил – ще один боєць проти раку, але ворог для тих, хто має генетичну ваду, нестачу ферменту, що розщеплює цей препарат. Для таких людей навіть стандартна доза перетворюється на отруту – діарея, виразки, кровотечі, серцева зупинка. Близько 5% населення мають цей дефіцит і навіть не підозрюють про нього. Сучасні тести вже можуть це виявити, та їх роблять не завжди. Іноді від незнання гинуть ті, кому ліки мали подарувати життя. Бензодіазепіни – таблетки спокою, які перетворилися на тіньову небезпеку. Вони заспокоюють тривогу, дарують сон, але разом із алкоголем чи опіоїдами стають смертельним коктейлем. Ця суміш зупиняє дихання. Так загинули десятки відомих людей, що шукали спокою в пігулках. Навіть легкі засоби, як феназепам, заборонені в Європі, занадто потужні, занадто непередбачувані. Метформін. Здавалося б, простий цукрознижувальний препарат. Мільйони людей приймають його роками. Але коли нирки працюють погано або тіло зневоднене, метформін накопичується і запускає лактатацидоз – отруєння молочною кислотою. Людина задихається, серце б'ється уривками, тиск падає. Смертність до 50%. Одна зайва доза, одна рентген-процедура з контрастом – і баланс порушено.
Гентаміцин – антибіотик, який колись називали дивом медицини. Він знищує бактерії, але водночас руйнує слух і нирки. У новонароджених гентаміцин здатен назавжди позбавити слуху, так тихо, що батьки дізнаються про це лише через місяці. У дорослих може викликати гостру ниркову недостатність. Препарат, який мав бути союзником, поступово вбиває зсередини, якщо не контролювати його рівень. Ми звикли довіряти таблетці, немов старому другові, але в кожній з них спить хімічна буря, варто лише зрушити дозу, і вона прокинеться. Ми наближаємось до фіналу цієї подорожі, до тих ліків, що стоять на межі між спасінням і смертю. Їхній вплив такий потужний, що вони здатні як зцілити людство, так і залишити по собі мовчазні трагедії. Ізоніазид – герой у боротьбі з туберкульозом, але водночас небезпечний ворог печінки. При тривалому прийомі він може спричинити гепатит, а у великих дозах – судоми, які не знімають навіть сильні протисудомні засоби. Єдиний порятунок – вітамін В6, але його треба ввести негайно. Саме ізоніазид часто використовують догхантери. Він смертельний і для людей, і для тварин. Ліки, створені, щоб боротися з інфекцією, стали зброєю у чужих руках. Тамоксифен – препарат, який врятував мільйони жінок від раку молочної залози, але він як меч із двома лезами. Тамоксифен підвищує ризик тромбозів і раку ендометрію. Є задокументовані випадки, коли пацієнтки, вилікувавши один рак, через кілька років отримували інший. Медики пильнують, але доля іноді жорстока. Ліки, що подовжують життя, можуть його ж і скоротити. Циклоспорин. Без нього трансплантологія була б неможливою. Він утримує імунну систему від відторгнення пересадженого органа, але, пригнічуючи імунітет, робить людину вразливою до інфекцій і раку. Довгий прийом повільно руйнує нирки, тиск зростає, печінка страждає. Пацієнти після трансплантації живуть на тонкій межі між відторгненням і отруєнням, де кожна доза має вагу життя. Фуросемід – просте сечогінне, яке виводить надлишок рідини при серцевій недостатності. Та якщо перестаратися, тіло втрачає не лише воду, а й життєво необхідні солі. Падає рівень калію, серце збивається з ритму, починаються судоми. Спортсмени, що прагнуть швидко згубити вагу, часто платять за це життям. Є історії боксерів, які помирали від зневоднення, жертв свого власного прагнення до перемоги. Налоксон – парадоксальний антидот. Він повертає до життя тих, хто передозувався опіоїдами, але в залежних людей може викликати настільки різкий синдром відміни, що серце не витримує. А ще налоксон діє коротко, коли його ефект минає, отрута повертається. Тому навіть врятована людина може померти через годину, якщо її залишити без нагляду. Спасіння потребує продовження.
Глюкокортикоїди – гормони, що творять чудеса, знімають запалення, рятують при анафілаксії, астмі, шоку. Але тривале або неправильне використання перетворює тіло, обличчя округлюється, кістки стають крихкими, тиск росте, цукор у крові піднімається. Різке припинення лікування може спричинити гостру надниркову недостатність, смертельний колапс. Ті, хто бачив синдром Кушинга, знають, ці ліки одночасно дарують силу і забирають її. Отже, ми пройшли крізь історії 33 препаратів, рятівників і отрут, винаходів і застережень. Кожен із них нагадує: навіть найзвичніша пігулка тримає в собі силу, яку треба поважати. Ліки – це не магія, а наука про межу. І все, що нас відділяє від отрути, це знання, обережність і одна маленька доза. Будьте уважні до свого тіла, бо іноді життя – це просто точна кількість міліграмів.